Усім привіт! Дуже рада вітати вас на моєму каналі. Як завжди, я Даша, і я дуже рада, що ви розділяєте зі мною враження від моїх парфумерних досліджень. І сьогодні я розповім про бренд, французький бренд Obvious. Називається він англійською, як очевидне, а всі назви ароматів у них написані французькою. Взагалі мені дуже приємно було тримати в руках оцю коробочку. Вона з такого салатового, приємного на дотик картону. Що мене порадувало, це те, що між пробірками, так, тут пробірки, а не атоми зі спреєм, але кожна пробірка відокремлена всередині коробочки розділювачем, тобто вони ніде не їздять, нікуди не вивалюються, і самі пробірки, оцей силікон, мені здається, навіть, а не пластик, або просто пластик такий гарний, дуже гнучкий, він приємний і гарно, зручно відкривається і закривається. От, тому якість цього семпл-сету мене порадувала. Також я хочу відмітити, що я замовила цей сет прямо з доставкою в Україну, бо деколи трошки бісить, що ти мусиш зайти на якийсь сайт зарубіжний, європейський або американський, вибрати собі, що замовити, а потім користуватися мейл-форвардером, новою поштою, Міст-експресом, а не просто взяти, клацнути, зробити менше кліків, зрештою, провести менше часу в інтернеті, але він до тебе доїде. Що ж, він до мене таки доїхав Укрпоштою, цей набір із сайту Liquides. І це зайняло дуже довго, це було більше місяця. Я замовила всередині квітня, 18-го, здається, а отримала я вже наприкінці травня. Але мені приїхала коробочка, в якій була отака екоторбинка. Бачите, тут Bar à Parfums, Rive Gauche, Le Bon Marché. Загалом адреса цього магазину, Liquides, і така торбинка приємна, я ще нею не користувалася. І мені приїхала така картка з пірамідою Un Bois від Obvious, і поставлю її отут. Хай сьогодні постоїть. І ось самі пробірки. Тут 10 пробірок по 1,5 мл, тобто 15 мл всього. І вони ще давали промокод дійсний 2 місяці, 60 днів, на те, щоб я могла 15 євро знижки отримати при купівлі повного флакону, але вже, мені здається, і час цей минув, і я так і не вирішила, чи я щось братиму у флаконі.
Ось, тому, ну, промокод той вже згорів. Але я хочу познайомити вас із моїми враженнями про цей бренд. І хочу сказати, що він мене порадував. Мені було приємно відчувати більшість цих ароматів, і враження про бренд в мене склалося гарне. Почну з аромату, власне, через який я і купляла і зацікавилася цим брендом. Це Une Verveine, Вербена. І це аромат лимонний, солодкуватий. Він мені невпинно нагадує Green Lover, якби він був не таким сверблячо солодко-ванільним. Ось тому щось приємне і в сторону Green Lover мені в ньому є. Тим паче, тут і піраміда така складна, там і ягоди ялівцю заявлено, як Green Lover ж про джин, наскільки я пам'ятаю. Ось тут є трошки імбиру, і він загалом такий, хоч і солодкуватий, але аромат свіжий. Я не скажу, що він був на мені дуже гучним, але все ж таки я тестувала з намазу, тому, можливо, з флакону він буде гучнішим і стійкішим, але загалом враження дуже приємні від нього. Наступним мені стало цікаво спробувати Une Figue, інжир. І інжир, там він різкувато-зелений такий на старті, бо там листячко інжиру видно є. В ньому є от, наче якась спецієвість, перцевість. Але чорного перцю в піраміді немає, там є розмарин і інші трави, тобто відчуття трошечки такого перцю в ньому є, але це швидше, ну, якщо дивитися в ту піраміду і думати, так, рознюхувати аромат, то це швидше така пряність від трав оцих, які мали би бути в піраміді. Ось, тобто, але, ну, я його сприймаю як все-таки дещо перченим. І в ньому заявлені морські ноти, це не прям така махрова якась акватика, але в ньому є відчуття солонуватої водички, і він не пересолоджений, він повністю унісексовий, і він такий не няшний, не милий, а такий з характером. І на чоловіках я його бачу цілком. Скажу навіть більше, що він мені в розкритті трошечки нагадав мої враження від Jules et Med Aqua Sextius, яка коштує в рази дорожче. Ось, і вони, звичайно, не клони, але така Інжир з нотками акватики, от щось таке, от спільний настрій у них є. Тому я от взагалі інжир цей теж раджу, як і вербену, до затесту, однозначно з цього бренду, і мені він сподобався. Наступним я тестила Un Bois ліс. І я очікувала щось цікаве, але от я його тестила зразу після інжиру, і інжир мені сподобався набагато більше, ніж цей Bois. Bois якийсь посередній, як на мене, він такий свіжий, зелений, ветиверовий, є деревина. Знову я чую там перець, схожий на той, що в інжирі. Ось, тобто в них дещо спільне є от в цьому Une Figue і Un Bois, але Une Figue мені видається набагато цікавішим і більше вартим уваги. А цей Un Bois, ну, він просто нормальний аромат. Далі, я затестила, думаю, ну, візьму щось нетипове для себе. Взяла Une Fleur d'Oranger, і він надзвичайно такий дифузний був навіть із просто намазу на руці. Це цитруси, приємні освіжаючі цитруси, це Fleur d'Orange, в ньому є приємна така медовість, солодкуватість, вона потім проходить, вилізає гірчинка, але це така гірчинка не надто гірка, я б якось отак сказала. Він приємний, збалансований, свіжий, гарний аромат. Я не люблю Fleur d'Orange, але він мені сподобався неочікувано. Тобто це було дуже дифузно, дуже приємно, один намаз, і я його класно відчуваю. Наступною була Une Vanille. Зараз я знайду її. До речі, хочу сказати, що практично всі аромати прозорі, тобто там немає якихось таких жовтих, темних. Ну, от Fleur d'Orange трошечки жовтуватий порівняно з іншими ароматами, але от вони загалом такі прозорі і навіть ваніль немає якогось жовтого відтінку. А от ваніль мені не сподобалася. Це гіркуватий от ванілін, саме не ваніль якась натуральна, не екстракт ванілі, а ванілін синтетичний. Гіркуватий. Я відчуваю якусь таку жирну восковість у ньому. Ще я можу порівняти свої враження від цієї ванілі, наче це підгоріла карамель, яку ви намагаєтеся зробити на сковорідці або в каструлі з товстим дном із цукру. Воно не пересолоджене, але щось таке є неприємне. В базі тут заявлено боби тонка, і чомусь останнім часом мені парфумерні боби тонка не заходять, вони якісь мені як затхлий трошки, якийсь такий аромат, ну, якийсь такий неприємний стає. І от так само ця Une Vanille мені в базі віддає якоюсь затхлою такою ноткою, трошечки пряною.
Від цих бобів тонка, тобто, ну, от ваніль мені взагалі не зайшла. Наступний на противагу цій ванілі був Un Musc. І мускус це, ні, це пачулі я взяла. Давайте все ж про мускус. Ось він. Un Musc – це ніжно, це пухнасто, це така приємна м'яка мускусна хмаринка чистенька. Я, звісно, його захотіла зразу ж порівняти з Essential Parfums The Musk. І ну, Essential Parfums, це мускус у них взагалі єдиний аромат, який мені з бренду, в принципі, подобається, решта всі повз мене. І от мускус від Essential Parfums, він виразніший, гучніший, помітніший на шкірі. В ньому там за рахунок лаванди трошечки прохолодна нотка є, і ну так, він трошечки такий восковий. А цей просто якось так ніжно, м'яко, пухнасто. Ну і я, звісно, порівнювала Essential Parfums Пшик із від Леванто, і Un Musc я наносила просто намаз на себе з пробірки, тому, мабуть, не дивно частково, що Essential Parfums виграв по помітності на шкірі. Але разом з тим, мені здається, що за певної якоїсь погоди, за вашого певного настрою, таким буде непоганим компаньйоном для вас. Ось, пачулі. Я от якраз їх брала. Ну, пачулі я такі не люблю. Un Patchouli, то теж прозора пробірочка така. Це пильні, це шершаві пачулі. Тут є деревні ноти, тобто це не монопачулі якісь, але от деревні ноти і землистість. Я такі пачулі не люблю. Коли я вже змила з себе, то така трошечки лишилася ще база, тобто воно досить стійке і вже трошечки солодкава деревина була, ну ще можна якось на собі носити, але от, ну, я землистість таку не люблю в ароматах, тому особисто мені він не сподобався. Une Rose. Якщо описати цей аромат двома словами, то це така зефірна трояндочка. Вона ніжна, вона солодка, але не надто. Вона приємна, ну, в міру ніжна і не така не темна, не надто густа, не відкриває двері з ноги. Вона трошечки ягідно-фруктова, от я такі відтінки в ній відчуваю в цій композиції. Вона зеленкувата теж трошечки, але вона не гучна, тобто я досить мала сильно принюхуватися, щоб почути цей аромат від себе. Через це вона мені теж віднесена в категорію таких нормальних ароматів. Не викликає відрази, але й не є фаворитом.
Un Poivre. Так, це свіжо-пряний аромат, такий досить парфумерна композиція про перець. Він гучний і якось на мені він був монотонним. Тобто там заявлено багато нот, там щось і ветивер в базі, і ще там купа різних нот, але він на мені досить монотонний і перець всі ноти, всі відтінки перекрикував. Ну, не знаю, можливо, щось трошечки ветиверового є, можливо, там щось, ну, така свіжа деревина присутня, можливо, щось трошечки пудровості в ньому є, але от це така парфумерна композиція про перець. Монолітна, в міру гучна, вона потім просто так стихає на шкірі. Ну, просто перець до самого кінця. Ну, теж непогано, але не фаворит, але і без негативу. І остання композиція в цьому наборі це Un Oud. І Уд тут дуже приємний. Він мені взагалі на старті нагадав Into the Oud від Astrophil and Stella. Я про цей бренд теж робила огляд не так давно. Зроблю підказку і в інфобоксі лишу посилання на те відео про Astrophil і Stella. А оцей Un Oud має солодкуватий старт, і в ньому досить швидко до деревини приєднується шкіра. І шкіра теж така солодкувата, м'яка, досить приємна. Тобто дерево, шкіра, загалом приємний аромат, який мені теж сподобався, без якогось вау-ефекту, але дуже і дуже приємно, і особливо, раз воно дешевше за Astrophil and Stella, то я ще раз на собі поношу і придивлюся до цього аромату, бо напрямок такий непоганий. Ще, на жаль, в цей набір не ввійшло. Ось я зараз вам ще пусту коробочку покажу. Ось ці такі розділювачі між ароматами. І ще є новий аромат 23-го року Un Été, це літо. І там в нотах різні цитруси, ваніль, апельсиновий цвіт і чай мате, і чай матча, здається. Два види чаю. Ось, тому, враховуючи приємне знайомство із цими 10 ароматами, я б від Un Été пробничка теж би колись не відмовилася, щоб затестити, поносити на собі і скласти якесь враження. От бачите, якийсь такий зелений чай зараз знову пішов, ось Astrophil and Stella випускав вже ж туберозу з зеленим чаєм, Шанхай аромат в цьому році. І ось Obvious теж вирішили не обходити цю тему чаю мате, чаю матча у своєму новому ароматі. Ось, отакий бренд. Давайте я так виділю особисто на мій смак топ – це вербена, інжир і флер д'оранж, апельсиновий цвіт. В антифаворити у мене війшли ваніль, пачулі, ну і, мабуть, буа ліс. Якось так. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що цей огляд був корисним. Ці аромати бувають у нас в інтернет-магазинах флакони, також в ароматеці він був на знижках навесні, можливо, знову на нього будуть знижки, тобто ці аромати десь, в принципі, можна дістати, знайти або флаконом, або потестити, тобто це не якийсь такий рідкісний заморський звір, за яким потрібно об'їздити півсвіту. Якось так. Пишіть мені, чи ви знайомі, можливо, вже з якимись ароматами цього бренду. Буду рада усім вашим коментарям. Також, як завжди, буду рада лайкам, підпискам на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!